Використовую я акрилові фарби для розмальовування. І оце отакий от, на таких шпажках. Так, в мене навіть є така от палітра маленька, мініатюрна. Угу. Я собі такого тискаю, і мені так потім зручно працювати. Це вербівка називається, це орнамент, яворівський розпис. Не знаю, може, це повпливало те, що трошки я пішла працювати до нас в училище, різьбярське училище, і там якраз теж і викладають і розпис, і там є живопис, викладають розпис, і якраз розпис яворівський. І мене якось так зацікавило цей розпис, тому що я всім завжди цікавлюся любими розписами. Наприклад, як я з Полтавщини, з центральної України, то петриківський розпис колись вивчала. І коли вже сюди приїхала, то яворівський тим і зацікавив мене. І дуже цікаво саме, власне, що тут ці кольори дуже яскраві, вони такі, як є природні, тобто не потрібно їх не змішувати нічого, а от іменно жовтий, він такий, як яскравий жовтий, як сонечко, і зелений, червоний. У мене бувають такі моменти, що щось вдома роблю, роблю, ну такі побутові речі, та? І тут мені приходить, що мимо проходжу, ой, треба помалювати, і все, і в мене година 2-3 пропадає. Я сідаю і починаю малювати, просто от сідаю і малюю. Це дуже заспокоює, це як така арт-терапія. Це було з дитинства в мене, що я могла годину просидіти, хоча я дуже енергійна, але от в такій справі чомусь воно затягувало. Оце ось петриківський розпис. Ось це теж. Так, оце лемківський. Такі квіточки. Угу. Угу. Ці пташки — це як жар-птиця, це моя власна ідея була. Це є зірка, це полтавський розпис був взятий за основу, так якби материнська зірка. Угу.
Як писанки.
Так, так. Вони називаються в мене писанки. Маленькі писанки, які можна носити на собі трішки. Так, ці пташки теж, це є Полтавщина. Сережки дуже сильно люблю, і тому ношу всі сережки, які маю, під кожен образ собі <laughs> надягаю. Першу річ я створювала для себе. Та, це так і було, що от мені дуже хотілося щось таке, що ну, якесь, щоб воно відрізнялося і було унікальним, таким не схожим на інше.
Як і кожен художник, який хоче щось таке вигадати своє, якусь свою ідею, свою техніку. От. І воно прийшло спочатку, в мене було, тут я собі в рамочку їх поставила, створити таких пташок. І я дуже думала над матеріалом, з чого їх виготовити. Це просто на картоні намальовані. І, власне, як ескіз вони в мене, самі перші були, що я створила, як ескіз, там вони мають фетр. Ну, звичайно, що з картону це неможливо було. Тобто обдумувались різні матеріали, з чого це виготовляти. Купила кусок глини собі і почала от катати ці намистинки, різна форма, там починалося від отакої форми до круглої. Там. І, направду, ліпити оці намистини і зробити її рівно круглою трошки важко. Це все важкий процес, щоб створити якусь намистину. І почалося от із такої от формочки. Така от вона більше як писанка. Я їх і називаю, ці форми писанки. От, такі. І ну, я виліплювала і почала шукати матеріали для розпису, для того, щоб, наприклад, не випалювати, бо це глина спеціальна, яка не потребує випалювання. Перші в мене були і сердечка, бо це було теж просто створити цю форму, бо це просто я видавлювала, тобто розкатувала глину і витискала. Сердечка в мене всі були, а мені, а мені, а мені те сердечко. Чому прикраси і чому саме потім ідея сережки намиста? Якраз за те, що бабця моя. Мама мене не дуже носила, а бабця вона носила. І саме, власне, носила оці лускавки, які були старовинні, в неї був весь старовинний стрій. Лускавки виготовлялися із скла. Пізніше ці лускавки висіли на ялинках, так, але і може бути, що я собі думала, що це, мабуть, якась прикраса для ялинки, а виявляється, це було намисто, українське народне намисто, яке ще з покоління <laughs> передавалося. Тобто, і направду ці лускавки не кожна могла мати, тобто це було як багатство. Прикраси завжди, от не знаю, я завжди носила. Це не обов'язково мали бути матеріали якісь там чи золото, чи срібло, але обов'язково це цікаво мало бути ручна якась робота. Оце було таким, що це ручна робота і воно якесь унікальне. В Новояворівську на базарі, коли був розпродаж, <laughs> і один чоловік виніс дерев'яну іграшку. І між того всьому китайське оце все, це було, це взагалі я китайське не сприймаю, воно таке все одноманітне. І той один чоловік виніс цю дерев'яну іграшку, а в мене якраз дитина народилася, Денис перший. І я її придбала. І я така задоволена була, така каталочка, пташка. Я її придбала, я тоді така щаслива була. Це було десь років, може, 10 назад, може більше, що я так познайомилася з цим, з творчістю Яворівської.
Може, знаєте, є Ірина, яка співає «Далекобійниця». Вона з Янова тут в нас. Вона колись приймала десь, може, напевно, на карантині десь 22-й, ще до війни, участь шоу талантів. Співала. Вона замовила і, власне, що замовила з яворівським розписом пташка, і вона говорила, що це наскільки для неї рідне, тому що вона звідси родом, її родина, що це для неї дуже от близьке і рідне. До речі, Наталя Дюх теж має мої прикраси. <laughs> Та. Дуже поширені захоплення, дуже. Я дуже різноманітним займалася в своєму житті і маю багато досвіду <laughs> в різних малюванні, в різних техніках. Рисунок – це олівцями і кольоровими малюю, і, звичайно, що графітними. Фотографією теж займаюся, бо в мене взагалі тато теж фотограф. І він колись ще і в 90-ті, і в 80-ті він тим займався, і ті плівки в нас вдома є, і це все є. Та? Ну, так якби це було закладене в мене десь там ще з дитинства. Вже коли я познайомилася зі своїм чоловіком і приїхала сюди до Янова, то тут дуже природа. Природа мене дуже захопила. Тут озера, вода, ліс, і це все поєднано. Йду, і я вже собі фотографую. У мене інколи діти від мене потім тікають. Так, мама зараз буде півгодини сидіти в якихось кущах і фотографувати одну квітку. <laughs> Навчання онлайн відбувається, направду, не дуже легко, бо діти є з Канади, є з Австралії, тобто ось, є з Німеччини, є з Великобританії, зараз хлопчик навчається в мене. Це українці, які виїхали. Працювати дуже важко, тому що континенти мають різні години. З Австралії я працювала в 3-й ночі. Мені би дуже хотілося, щоб люди, які придбають це намисто, то щоб прям душа в них співала. А тим більше воно таке жовте, яскраве, я кажу, як якийсь лимон такий яскравий, та? Ну, от якщо жовтий колір, наприклад, взяти, то... Та, чи сонце. Тобто це гарячий, це такий енергія має бути, щоб додавалося енергії.